Добрий ранок, шановні мої підписники, шановні мої потенціальні покупці. Фух, лоб мокрий. Сьогодні не сама і вчора сама, Толя на сутках, а в ній сьогодні на базар. Отака ще в цій одежі, не переодіта. Думаю, швидко, поки не забула, зніму вам відео, як же я готуюся вранці, щоб устигнути до вас у суботу на ринок і привезти вам оті смаколики, які я вчора швидко показувала, що зробила на протязі всього дня. Машину вже загрузила. Без ста грам не розберешся. Одне на одному, але все упаковано, нічого не перекинеться. Бистро скажу: сир, сметана, ряжанка, сир рікота з ягодою полуниці, бринза, сироватка, масло. Усе це тут умістилося в багажнику. Кое-що не вмістилося, прийшлось у салон. Біжу тепер, відкриваю ворота зарані. Бистро переодінуся і вилітаю. Тому, будь ласка, не трачу вашого часу і свого. Сьогодні, будь ласка, приходьте до мене на ринок, щоб придбати свіжі молочні продукти, які я з любов'ю, старанністю і з гарантією якості учора цілий день для вас готувала. Все, переоділася. Нічого вроді би не забула. Поспішаю до вас на ринок. Коли приїду, розложу на прилавок, покажу вам в подробицях, що є, яка ціна і що я вже готова вас зустріти. Любі друзі, я вже на ринку в повному бойовому, жду вас е, до мене за покупками. Зараз покажу свій прилавок, розкажу ціни і що де лежить, що як називається. Все смачне, все свіже. Зараз все вам розкажу. Сироватка п'ять гривень літр, молочко тридцять п'ять літр, бринзочка двісті сімдесят кіло, два види творогу. Дивіться, який гарний творог, топлений в духовці, отакими крупними кусочками. Сметанка. Сметанка отака гарнюща. Молоко в пляшці стоїть п'ятдесят гривень. Ряжанка. Отака ряжанка. І не колишиться. Загускла. Молочко топилось у духовці чотири години. За рахунок цього ряжанка густа. І отакий новий десерт – це сир рікота з ягодою полуниці. Звісно, ягода полуниці заморожена, але все одно дуже смачна. Також є масло по пів кіла. Фасовка по пів кіла, масло двісті п'ятдесят гривень. Отакий ось у мене прилавок.
Місце номер чотири. Будь ласка, приходьте, я вас чекаю до дванадцятої години дня.